Друзі, вітаю! Сьогодні в нас буде такий невеличкий новорічний випуск, в якому ми приготуємо качку до нашого новорічного столу. А що потрібно для того, щоб качка чи любе м'ясо було дуже таке прям круте? Це, звичайно, маринад. Тож, давайте зараз приготуємо маринадик, зафаршируємо нашу качку та поставимо її у духовочку, щоб вона там у нас томилася і було дуже смачно. Що нам потрібно взагалі для цього, щоб приготувати? Це сама качка, яблука, щоб їх там нафарширувати ними, чесничок, тим'ян, апельсинчик і для маринаду соєвий соус, мед. Та, в принципі, це і все. Такі продукти, що ви зможете піти купити в будь-якому магазині. Тож, давайте зробимо биренько маринадик. Так, беремо соєвий соус, заливаємо сюди його, беремо мед, столову ложечку. Натираємо сюди цедру апельсинчику нашого. Так, цедра апельсинчику готова. Давайте зразу натримо сюди чесничок. Натерли. А тепер так розріжемо нашу апельсинку, цедру якої ми сюди терли, і вичавимо сюди її сок. Сок вичавили і сюди ж можна меленого перчику. Отак от. І все тут добряче так давайте перемішаємо. В принципі, маринад у нас готовий. Не забудьте взяти зубочистку і потикати так от нашу качку в груди, щоб коли ви її запекали, витікав жирок. Отак от потикайте, потикайте, потикайте її везде. І не забудьте зрізати на жопки желези і отут от фаланги на крильцях. Це все. Тепер можна її маринувати. Далі нам потрібна харчова плівка, якась ємність, в яку ми положимо качку, і наш маринадик, який ми тільки що приготували. І давайте це все отак от польємо. І зальємо туди в неї ще його. Отак от, щоб він. Оп.
Все, маринадиком отак ось залили. Тепер харчовою плівкою накриваємо це все наше діло. І ставимо в холодильник на добу. І не забудьте перевертати її. Кожні там 6-12 годин, але перевертайте, щоб це вона пропиталася повністю маринадом. Тож, для вас це займе секунду. І так, наша качка вже замаринувалася. Я маринував її більше, ніж добу, я вам скажу зразу. І давайте її швиденько замаринуємо. Яблуками, апельсинчиками та зверху там тім'янчиком положимо. А також цей маринад, який ми робили, ну, ви зробіть його багато, щоб він залишився, щоб в пакет, коли ми засунули качку, ми залили це все маринадом. Тож, давайте напижуємо її. Яка вмістительна качка, слухай. <laughs> Заліз цілий апельсинчик та яблучко. Запижували. Тепер беремо такий пакет для запікання. І так акуратненько її туди засовуємо. Туди. І нашого маринадику теж. Так. Готово. І отак от можна все це зав'язати. І отак от ще так от в маринадику, щоб вона добряче так перемішалася. І можна вже засовувати її в духовку. На противень поклали. Дивіться, духовку розігріваємо на 250 градусів, кладемо її туди хвилин на 20, щоб вона така розжарилась там. Потім можна скинути до 200 градусів і ще томити приблизно 2 годинки, а за десь 15-20 хвилин розрізати пакетик і так от поливати її своїм соком, щоб вона от пропитувалася, ставала більш рум'яною. Ну, ви зрозуміли. Тож, давайте закидуємо.
І тепер залишилось тільки чекати. Давайте подивимось, що там у нас відбувається. О, як вона надулася. До речі, вже пройшло 15 хвилин, і я знизив температуру до 200 градусів. Так, ну давайте вже тут у нас залишилось півгодинки з 2 годин. Зараз її розріжемо та польємо власним сочком. Дивіться, яка у нас тут вона вже. Так, ну це тут соєвий соус тут зажарився, то нічого страшного. І отак от її власним сочком, отак от поливаємо. Ну все, і ще там задвигаємо, і щоб трошки вона там хвилин 15-20 там доходила. В цьому проміжку теж можна доставати і поливати власним соком, щоб вона більш така була рум'яна. Давайте спробуємо це все діло. Ну, запах фантастичний в неї. Ну, слухайте, смакує добре. Я вам тут не буду брехати. Смакує добре. Я, до речі, перший раз роблю качку так, щоб її маринувати. Зазвичай я брав качку вже замариновану, і там її в духовці томив там 2-3 години. А це я прям взяв сиру качку, замаринував. Ну, круто! Вийшло круто. Юзайте цей рецепт, маринуйте цю качку, готуйте це до новорічного вашого столу. І я хочу вам побажати в новому році, щоб у вас збувалися ваші мрії. А також хочу нам всім побажати, щоб в наступному році наступив мир. Тож, друзі, з Новим роком, готуйте, підписуйтесь, донатьте, наближайте перемогу. До побачення!